Привіт! Мене звати Ірина Акімова. Вітаю вас у курсі мистецтва. Майже кожен з вас мені відповість, що розуміє значення слова «концерт». Воно часто вживане у сучасному світі та не здається старовинним чи складним. Але чи знаєте ви, що слово «концерт» має кілька значень і тривалу історію виникнення? У класичній музиці існує два види концертів – хоровий та інструментальний. Сьогодні поговоримо про інструментальний симфонічний концерт. З'ясуємо, коли він виник, у чому особливість класичного концерту, а також дізнаємося, що об'єднує Моцарта із зірками сучасного шоу-бізнесу. Почнімо! Слово «концерт» походить від концерто, що з латини перекладається як «змагаюсь». Найчастіше цей термін вживають, коли говорять про прилюдне виконання музичних творів, балетних, естрадних та інших номерів за певною програмою. Предками концерту можна вважати змагання у стародавній Греції та Римі у музично-виконавському мистецтві. У середні віки і до вісімнадцятого століття такі музичні заходи влаштовували лише для аристократії, для обраного кола. Вперше, як відкрита форма, концерт був запроваджений придворним музикантом Джоном Банністером у Лондоні тисяча шістсот сімдесят другого року для міських слухачів за певну платню. У сімнадцятому столітті концертна діяльність розвивається і починає набувати іншого значення. У докласичний період у творчості італійських композиторів-скрипалів формується жанр концерту, а саме кончерто гроссо. У ньому менша частина учасників виконувала роль солістів та протиставлялась іншій частині оркестру. У творчості Антоніо Вівальді формується тричастинна структура концертів з таким співвідношенням – швидко, повільно, швидко. У добу бароко виникає і концерт як жанр, де виділяється один соліст, що протиставляється звучанню всього оркестру. Тобто вже у добу бароко основою концерту був принцип змагання соліста та оркестру. Саме ця модель і засвоюється композиторами, які належать до віденських класиків. У такому концерті соліст може проявити свій артистизм та виконавську віртуозність.
Одним з улюблених інструментів композиторів-класиків, для якого створено чимало концертів, є фортепіано. Моцарт з дитинства був піаністом-віртуозом. Для Бетховена фортепіано стало улюбленим інструментом. Він майстерно грав на ньому, адже за життя композитора фортепіано майже остаточно витіснило своїх попередників – клавесин та клавікорд. Класичний симфонічний концерт досяг свого розквіту у творіннях віденських класиків Йозефа Гайдна, Вольфганга Амадея Моцарта та Людвіга ван Бетховена. Цікаве явище у музичному мистецтві, що розвивається у контексті концерту, є каденція. В інструментальному концерті це розгорнений, вставний, витриманий в дусі імпровізації розділ. Це якраз те саме місце у концерті, коли виконавець демонструє усі свої найкрутіші фішки – трелі, пасажі, арпеджіо та інші викрутаси на музичному інструменті. Віртуозності у розробці каденцій досягнув у своїх концертах Йозеф Гайдн. Композитор сприймав каденцію як яскравий віртуозний номер, що максимально підсилював враження глядача. Жанр інструментального концерту мав попит у культурі вісімнадцятого століття. Публіка того часу цінувала все театрально-видовищне, помітне, блискуче, а саме ці якості закладені у самій природі концертного жанру. У ньому втілена характерна для класицизму рівновага контрастних музичних образів. Партія соліста, часто це фортепіано, скрипка або віолончель, демонструє віртуозність виконання і має назву соло. Соло протиставляється звучанню всього оркестру, що має назву тутті. За формою і драматургією класичний концерт подібний до сонати і зазвичай має чітку тричастинну структуру. Перша частина часто має сонатну форму, жвава за темпом та енергійна за характером музики. Зараз ми слухаємо концерт номер двадцять три для фортепіано з оркестром Вольфганга Амадея Моцарта. Увесь твір пройнятий контрастами драматичних і бунтівних тем з ліричними та проникливими епізодами.
Друга частина тричастинна за формою, у більш повільному темпі та пов'язана з ліричною образністю. Незвичною є повільна друга частина концерту Моцарта – це ліричний романс. У музиці відчувається глибокий ліризм, гармонія і м'якість. Третя частина у класичному симфонічному концерті часто створюється у формі рондо або сонати, є швидкою за темпом та життєрадісною за характером музики. Моцарт вів безперервну концертну діяльність і об'їздив майже усі міста Західної Європи ще у дитячому віці. За переказами, вельможній публіці подобалась зовнішність юного віртуоза. Той був маленьким, худеньким і блідим. Одягнений у важкий, розшитий золотом придворний костюм, у напудрованій перуці, як того вимагала тогочасна мода, він був схожим на чарівну ляльку.
Заради забави слухачі змушували дитину грати із зав'язаними рушником очима або ж виконувати складні пасажі одним пальцем. Всі ці віртуозні трюки вражали публіку і зробили Моцарта надзвичайно відомим та популярним. Але інший бік слави – це щоденна і виснажлива праця. Адже концерти в той час тривали по п'ять-шість годин поспіль. Концерт як жанр неодноразово привертав увагу Моцарта, адже він здійснював активну артистичну діяльність. В першій половині вісімдесятих років композитор часто виступав у світських салонах і при імператорському дворі. Також він регулярно влаштовував академії, концерти за передплатою. Якщо порівнювати із сучасним музичним світом, це такі собі квартирники, на які потрапити міг далеко не кожен. Шалена популярність Моцарта робила його прикладом для наслідування і гарантувала йому повний солдаут на концертах. У спадщині композиторів-класиків чимало концертів для фортепіано, скрипки, віолончелі, а також флейти, кларнета, валторни, арфи. Вони писали концерти і для кількох інструментів соло, тобто подвійні або потрійні. Особливо такі концерти стали відомими у творчості Людвіга ван Бетховена. Він створив потрійний концерт для фортепіано, скрипки і віолончелі з оркестром. Тож давайте підсумуємо. Поняття «концерт» має два основних значення. У першому – концерт – прилюдне виконання музичних творів, балетних, естрадних та інших номерів за певною програмою. У другому – концерт – це музичний жанр, в основі якого лежить принцип змагання соліста та оркестру. Партія соліста демонструє віртуозність виконання і має назву соло. Соло протиставляється звучанню всього оркестру і має назву тутті.
Характерна для класицизму рівновага контрастних музичних образів втілена у класичному концерті. За формою і драматургією класичний концерт зазвичай має чітку тричастинну структуру, подібну до тієї, що використовується у сонатному жанрі. Концертна діяльність – це складний процес заохочення публіки своєю майстерністю. Цей головний принцип не змінився і сьогодні. Сучасні діячі музичного мистецтва створюють величезні шоу, щоб отримати прихильність публіки. Вольфганг Амадей Моцарт вражав своєю віртуозністю та намагався зробити її видовищною з такою ж метою, як і сучасні зірки шоу-бізнесу. Ця мета – визнання публіки. Час не стоїть на місці. Змінюються підходи до музикування, але мета незмінна. Адже найголовніше для артиста будь-яких часів – це любов публіки. Сьогодні ми познайомились із тонкощами інструментального симфонічного концерту. А вже на наступному уроці з'ясуємо багато цікавого про жанр хорового концерту. Тож, до зустрічі!